Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергове відео з барахолочки. На цей раз я поїхав в одне з моїх найулюбленіших міст – місто Львів. І поки ви дивитесь кадри з блошиного ринку міста Лева, я вам розповім про те, як тут було раніше. До ковіду і початку повномасштабного вторгнення у Львові було умовно п'ять місць, де знаходились так звані товкучки. Перша зустрічала вас по приїзду в місто, і знаходилась вона на приміському вокзалі. Раніше там було пару-тройку рядів, де люди виставляли свій товар, але місцева влада і мер міста постійно намагалися розігнати цей стихійний ринок. І в зв'язку з останніми подіями в країні їм таки це вдалося. Також сам вокзал і привокзальна територія пережили, так би мовити, реконструкцію. І влада вирішила, що стихійні ринки не можуть бути візитною карточкою міста. Краще б розігнали жебраків ромського походження, а не пенсіонерів, котрі намагаються хоч якось покращити своє фінансове становище. А на сьогодні вокзальна блошка припинила своє існування. Раніше, коли я жив у Львові і їхав в якусь подорож, перед очікуванням поїзда я міг побродити по блошиному ринку і подивитись, що дивного і раритетного продають люди. Зараз, очікуючи свій транспорт, ви максимум можете піти в якесь привокзальне кафе і купити за оверпрайс собі їжі чи напоїв в дорогу. Ще одне місце, де була невеличка товкучка, це ринок Провисінь. Так як я раніше жив неподалік того району, я частенько туди навідувався. Там за недорого можна було вичепити досить цікаві речі, типу якоїсь електроніки, інколи комп'ютерних деталей, а також там продавалися різні книжки, одяг, взуття, ну і все як на звичайному блошиному ринку. Продавців там було небагато, десь три-чотири ряди, але на сьогодні на цьому місці продавців немає, їх також розігнали, а територію закрили. Ще одне місце, котре можна тільки умовно назвати барахолкою, це ринок Вернісаж. Знаходиться він прямісінько в центрі, за оперним театром, і представляє собою невеличку площу, де розташовані ларьки з продавцями. В основному там продається сувенірка, якісь хендмейд вироби з дерева, скла, намальовані картини, іграшки та прикраси ручної роботи, але є там і декілька столиків з антикваріатом, медальками, значками та іншими вінтажними штуками. Так як цей риночок більше зорієнтований на туристів, то ціни там зазвичай оверпрайс. Ще одне місце, де можна придбати цікаві штучки, це книжковий ринок біля пам'ятника Івану Федорову. Знаходиться він на зупинці Підвальна. Сама блошка там невеличка, буквально декілька рядів, але інколи там можна знайти потрібні вам речі, такі як різний вінтаж, літературу, іграшки, сі ді-диски, вініли, так само медалі, значки та різну сувенірку. Ну і лишився у нас основний Блошиний ринок міста Львова, так званий ринок Торпедо, кадри з котрого зараз у вас на екрані. На сьогодні він є теж не таким вже і великим, не йде ні в яке порівняння з одеською барахолкою чи київською. Там знаходяться буквально п'ять-шість рядів з випадковими продавцями, котрі прийшли, розклали свій товар на якійсь ковдрі чи клійонці, і приблизно стільки ж рядів постійних продавців, котрі зберігають свій товар в контейнерах і місця у котрих незмінні. Обійти весь ринок торпедо можна приблизно за тридцять-сорок хвилин повільним кроком, уважно роздивляючись товар. Асортимент на торпедо теж не вражає. В основному це якісь автотовари, залізяча, інструменти, як завжди якийсь радянський мотлох, шмот, товари китайського ширвжитку, посуд, іграшки і дуже мало електроніки. Людей на ринку небагато, молоді взагалі майже немає. Від торгашів я чув таку думку, що це пов'язано з ситуацією в нашій країні, а точніше з мобілізацією. Всю молодь зараз вигрібають на фронт, а ті, хто не хочуть йти воювати, просто бояться вийти з дому, бо можуть потрапити на операцію бусифікацію. Хоча за чотири дні перебування у Львові я не бачив ні патрулів, ні бусиків з Т Ц К, да й навіть просто поліцейських на вулицях майже не було видно. Трохи далі я вам розповім, що я цікаво побачив на ринку торпедо. Ну а зараз я попрошу вас підтримати відео вподобайкою, підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, а також ви можете підтримати канал фінансово. Зараз я планую переїзд назад у Львів, а це тягне за собою багато грошових витрат та часу і фізичних ресурсів на пакування і пересилання речей. Тому кожен ваш донат буде дуже важливий для мене. Також хочу подякувати всім спонсорам канала, ви неймовірні. І після того, як я переїду, можна буде частіше відвідувати львівську барахолочку і шукати там цікаві речі. Всі реквізити для донатів є в описі під кожним відео. З комп'ютерного заліза на львівській барахолці я побачив небагато. Перше, що мені трапилось, відеокарта вісім шістсот джі ті за тридцять гривень, але звісно ж в невідомому стані, і подібні графічні адаптери вже були на моєму каналі, тому я вирішив її не брати. Далі мені трапилась відеокарта дев'ять тисяч шістсотої серії, але вона була без додаткового живлення, і скорше за все це якийсь обрубок по типу дев'ять шістсот джі ес або джі ес о. Не дуже цікава для мене комплектуюча, тому я навіть не питав, скільки вона коштує. В коробці з розбитими мобільними телефонами я знайшов процесор під слот один, якийсь Intel, але без корпусу. Якщо ви впізнаєте, що це за модель, напишіть, будь ласка, в коментарях.
і чи вартий він уваги. Далі я побачив пару палених геймпадів для Sony PlayStation. Вони були в жахливому стані, якісь брудні, з погано працюючими стіками, і щось в них всередині дрібіжджало. У одного з продавців я побачив два геймпада для Xbox. Один на micro ю ес бі, інший на Type-C. Були вони в дуже хорошому стані, але ціна на них була немаленька. За один продавець просив тисячу гривень, за інший тисячу двісті. Я думаю, на о ел ікс можна їх придбати приблизно за ту ж саму ціну. Геймпади для Xbox мені явно не по кишені. Далі мою увагу привернув цікавий фотоапарат від Sony з великим таким незйомним об'єктивом. Модель я, правда, не пам'ятаю. Єдине, що я запам'ятав, він має п'ять мегапікселів матрицю. Знімає він відео чи ні, я не знаю, і в якому стані сам апарат я теж не в курсі. Одного пана я побачив сі ді-плеєри. Давненько я хотів собі придбати працюючий сі ді-плеєр, але бажано якоїсь нормальної фірми по типу Samsung або Sony Walkman за недорого. У цього продавця я якраз виглядів плеєр Samsung. Особливо його не оглядаючи, я вирішив взяти. Плеєр йшов з пультом керування, і продавець запевняв, що він працюючий. Єдине, що немає акумуляторів. В тих Samsung свої проприєтарні батарейки. Потім в другій частині відео покажу вам все, що я залутав в той день. Є на тому ринку і лавка з електронікою. Там продається дуже багато речей, від навушників, клавіатур, роутерів, блоків живлення і ще купа всього іншого. Але продавці там дуже прохавані в цінах, і тому задешево щось купити у них не вийде. Мені приглянувся блок живлення від Sony для PlayStation два. Є у мене останнім часом якась така нав'язлива думка, бачу щось від Sony, обов'язково беру, якщо це недорого. Якщо вам треба буде якісь запчастини на мототехніку, то на Торпедо є окремий контейнер з такими товарами. Далі я пішов вже в умовну секцію інструментів та автозапчастин і придбав у одного з продавців радянський молоток за дев'яносто п'ять гривень. Так як в новій квартирі у мене ще немає ніякого інструменту, треба було розібрати старе ліжко, і молоток мені був потрібен в той день. А йти в якийсь Дніпро М і купувати новий молоток за оверпрайс, чи йти в Аврору і купляти дешман із сталі типу пластилін, я якось не хотів. Більше серед залізяча я для себе особливо нічого цікавого не знайшов, і біля одного з контейнерів був ящик з іграми для П К. Пам'ятаю, в моєму дитинстві дуже цінувались ігри з перекладом та виданням компанії Fargus. Там було декілька таких дисків, я побачив знайому серію Vampire the Masquerade або ж російською мовою Маскарад вампірів. Полюбляю цей всесвіт, але в цю частину гри я ніколи не грав. Також там було декілька дисків від компанії один ес. Дуже розповсюджені були її видання на території колишнього ес ен де. Окрім Готики, там було ще декілька ігор, але я поки що не ставлю ціллю збирати якісь ретро-ігри для П К.
Ну і ще один диск, котрий викликає у мене деякі ностальгічні почуття, це збірник ігор від компанії Тріада. В своєму дитинстві я навіть мав декілька таких збірників. Зараз повну колекцію від Тріади ви можете знайти на торрент-трекерах. Небагато покупок у мене було на ринку Торпедо, та я вирішив поїхати в центр міста на книжковий ринок. По дорозі я зайшов на вернісаж і покажу вам декілька кадрів звідти. Як я й казав раніше, в основному там продається антикваріат, різна сувенірна продукція, картини, і все це коштує не дуже маленьких грошей, так як цей ринок розрахований в основному на туристів, котрі гуляють по центру і випадково або цілеспрямовано йдуть на вернісаж. Стояв там дуже цікавий лоток з різними крафтовими виробами, там були гарні і автентичні ножі, сокири та інші вироби, але ціни кусались. Маленька сокира з гравіюванням коштувала від двох до трьох тисяч. Для мене це непідйомна сума, особливо на фоні переїзду. Далі я побачив гарні картини з дерева і цікаві сувенірні мотанки. Для тих, хто не знає, це такі етнічні ляльки ручної роботи. За ціни я не питав, але мені й не дуже цікаво, бо в мене є подруга, котра робить чудові мотанки. Можливо, в якомусь з наступних відео я вам покажу. Ну і далі я перемістився вже на ринок, котрий знаходиться біля пам'ятника Івану Федорову. Вибір товарів там теж небагатий, весь риночок можна обійти буквально за п'ять хвилин, але в порівнянні з Торпедо там менше мотлаху і більше цікавих речей. Продають там так само значки, медалі, нагороди, іграшки, старі фото, листівки, книги, вініли, аудіодиски, ігрові диски, конструктори Лего, сувенірку, ну і так далі. Ну і в першу чергу я поліз колупатися в ігрових дисках. Звісно, там майже не було ліцензій, все це піратські видання, котрі продавались на території України, але деякі з них навіть мали дуже приємне оформлення. Наприклад, диск Mount and Blade йшов в стандартному Jewel кейсі, але з такою додатковою картонною коробочкою. Також привернув мою увагу диск з антологією Fallout. Це одна з моїх найулюбленіших серій ігор, і що мене здивувало, що оформлення самої коробки українською мовою, але стояла позначка, що ігри російською мовою. Диски коштували недорого, один я собі придбав і потім вам покажу який. Також на столиках там були різні лего-конструктори, судячи з усього з серії Bionicle, я в цьому не дуже розбираюсь і ціни також не знаю. Там же на книжковому ринку я зустрів свого знайомого. Він собі там придбав невеличкий ножик від бренду Odin. Теж в ножах я не розбираюсь, напишіть в коментарях, чи ця фірма випускає хороші ножі, чи посередні.
Далі вже мій телефон почав розряджатися, тому багато я не зняв. Але все, що хотів, я розповів, тому зараз ми переходимо до другої частини оглядів того, що я придбав на львівських барахолках в той день. Не перемикайтесь. Ну, давайте почнемо з того, що не має відношення до комп'ютерної чи ігрової якоїсь тематики. Перше, що я придбав на барахолці, це був молоток за дев'яносто п'ять гривень. Радянський, важкий, потрібен він мені був для розбирання старого радянського ліжка, і до нього на ринку торпеда я ще придбав два шестигранних ключі для збірки меблів. чотирьохміліметровий ключ коштував тридцять гривень, п'ятиміліметровий тридцять п'ять. Дорого це чи дешево, я не знаю, але для мене ціна була приємлема. Друга річ, що я придбав на ринку торпеда, був ось такий сі ді-плеєр Samsung E P. Не дуже добре я його встиг роздивитись там на ринку, і він виявився з деякими дефектами. На місці я не зміг відкрити кришку, щоб подивитись, що там всередині, бо тут якби воно заїло це кріплення і дуже тяжко відкривалось. Я думав, що проблема саме в цьому гачку, але думаю, ладно, візьму, вдома вже розберусь. Але виявилось, що тут проблема з кришкою, точніше з кріпленням. Воно тут або відірване, або треба щось підкрутити, або не вистачає якоїсь детальки. Всередині у нас лежить бонусна сі ді ар-болванка аудіо-технозбірник. Звісно, така вся вже задряпана і пошкрябана. Не знаю, чи цей плеєр дійсно працюючий, не дивлячись на його дефект з кришкою, бо у мене немає таких акумуляторів і спеціального живлення, котре можна під'єднати сюди. Немає такого блочка. Сюди можна вставити додаткову батарею, а також е, тут розташований вхід підживлення на чотири з половиною вольти. Треба пошукати, можливо, все ж знайду якийсь такий блочок. Давайте пробіжимося по кнопках керування, волюм, еф ем радіо. Тут у нас є роз'єм для навушників, і в комплекті у нас ішов спеціальний такий пульт керування від цього ж плеєра, котрий чіпляється на кліпсу. Теж такий пультець потертий, але кнопки всі натискаються, гойдалки працюють. Чи має він якісь дефекти, я не знаю. Перевірю вже потім. Далі у нас ідуть кнопки керування програванням дисків, така гойдалка для відкривання кришки, і внизу у нас є перемикач Hold. Звісно, з цією конструкцією треба буде розібратись, можливо пофіксити, якщо вийде, або можливо десь попадеться ще один донор, такий сі ді-плеєр, і я скрафчу з двох один. Акумуляторів чи батарейок тут немає. Але що цікаво, їх сюди можна поставити аж дві, і ще можливо знайти якусь додаткову батарею зовнішню. Обійшовся мені плеєр в сто гривень, я вважаю, за такий стан це дорого. Тут ще сліди ніби від потікших батарейок, не дуже вдала покупка, але можливо дійдуть колись до нього руки, і вдасться його відновити. Невідомо, в якому стані тут ще лазер, котрий зчитує диски. Наступною покупкою був ось такий блок живлення від Sony, модель ей сі еф ікс сто п'ятдесят. Видає він дев'ять з половиною вольт і два ампера. Для чого цей блочок живлення, я не знаю, тому напишіть в коментарях, може ви знаєте, який прилад він може живити. Продавала його якась бабуся, і обійшовся він мені в п'ятдесят гривень. Дріт живлення тут стоїть ось під таку нестандартну неєвропейську розетку, ще й з запобіжником всередині на п'ять ампер. Ну а зараз я переключу дріт живлення, втикнемо блочок в розетку і я замірюю напругу на кінці адаптера. Ну що ж, як ми бачимо, вихідна напруга дев'ять і вісім вольти. Тобто цей міні-харчувальник працюючий. Наступним моїм придбанням на львівській барахолці був ще один блок живлення від Sony, модель ес сі пі ейч сімдесят сто. Вихідна напруга вісім з половиною вольт на п'ять шістдесят п'ять ампери. Це у нас, судячи з усього, оригінальний блок живлення на вісім з половиною вольт для PlayStation два. Обійшовся він мені в двісті гривень, іде в комплекті зі шнуром живлення. Ну давайте я поки під'єднаю той свій і перевіримо напругу на виході. Як ви можете бачити, свої вісім і сімдесят чотири вольта блок живлення видає, і значить він теж працює. Не знаю, навіщо я купив його аж за двісті гривень, але я вам вже казав, що у мене є якась така нав'язлива думка, що коли я бачу техніку Sony, якщо це коштує недорого, я це купляю. Напишіть в коментарях, дорого чи ні я віддав за цей блок живлення. Ну а ми йдемо далі. Покупки на ринку торпедо закінчились, і зараз я вам покажу, що я придбав на блошиному ринку біля Івана Федорова. І перше, це ось такий брелок на ключі у вигляді скелетика, котрий стоїть в такому капелюсі, з гітарою в руках і в чоботях. Я полюбляю різного роду сувенірки, декор у вигляді скелетиків, і цей мені прям дуже зайшов. Так, зроблений він із дешевої латуні, і, можливо, я дорого за нього віддав. Думаю, що на AliExpress продаються такі дешевше. За цього персонажа я заплатив сто гривень. Ну, він мені прям дуже подобається, і на ключі від нової квартири я повішаю цей брелок. Ну і колупаючись в сі ді іграх для П К, я знайшов ось такий цікавий диск World of Warcraft Expansion Set доповнення Burning Crusade. Це схоже на оригінальний ліцензійний диск, бо єдиний напис українською мовою розташований на стікері, приліпленому зверху на коробку. І також тут є якийсь голографічний стікер. Коробка сама в трохи потертому стані, але виглядає круто. Поставити на поличку саме то. Давайте я вам відкрию і покажу, як там всередині Що тут всередині відбувається? Розкриваючи диск, ми тут бачимо карту ігрових подій і ще якісь додаткові цікаві фішечки і елементи, що вони вносили в гру протягом виходу цього доповнення. Самі диски знаходяться всередині в коробці. Ось так виглядає коробка. Відкриваємо. Тут у нас знаходиться ігровий ключ, але скорше за все він вже виюзаний. Тут у нас перший диск, мануал з прикольними артами по World of Warcraft. Є також подарунковий ключ для друга на десять днів. Ще з тих часів я не впевнений, що вони працюють. Ну, мануал насправді невеличкий, але він є. І у нас тут аж п'ять дисків. Ось в такому конвертику. Всі диски на місці. Не знаю, як їх дістати, щоб показати вам. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Ну, я так розумію, що це повний комплект ліцензійного видання World of Warcraft доповнення Burning Crusade. І придбав я цей диск за п'ятдесят гривень. Він, звісно, піде на поличку разом з ліцензійним відьмаком, котрий у мене є, який я придбав на барахолці в Польщі на ринку Коло. Ну що ж, ось такі мої придбання були в той день на львівській барахолці. Диск мене дуже порадував, також брелочок мені сподобався, сі ді-плеєр мене трохи засмутив. Ну а блоки живлення від Sony, можливо, підуть на перепродаж. Якщо вам сподобався цей лут, ставте вподобайку або пишіть свою думку в коментарях, варто було купляти чи ні. Дякую вам за перегляд, не забувайте донатити на зе ес у. Ну а з вами був Лікан і до зустрічі!